Друзі, всім привіт! До вашої уваги черговий влог про Японію. Сьогодні я поїхала до своєї подруги, яка живе в Йокогама. Це друге місто по населенню в Японії, з якого до Токіо можна доїхати приблизно за 40-50 хвилин. В цьому молодіжному місті можна зустріти купу різних брендових магазинів, де все хочеться потрогати, поміряти, ну і, звісно ж, придбати. До речі, а ви знали, що Японія є другою острівною державою у світі за кількістю населення після Індонезії? Щоб ви розуміли, країна складається з 6842 островів, з яких заселено всього-навсього 260. Але навіть при такому співвідношенню заселеності тут проживає приблизно 123 мільйони людей, які живуть буквально в одному ритмі, нікуди не поспішають та за чітким повсякденним планом. Йокогама – це один із найбільших портів світу, тож раніше тут вважалося, що проживають більше всього іноземців, порівняно з іншими містами в Японії. Саме в цьому місті я вже вдруге. Раніше до цього приїздила, щоб покататись на атракціонах, а цього разу моя приятелька вирішила, що я точно повинна відвідати караоке та з'їсти смачного бургера. Ми зайшли в магазин, де продають сирий шоколад. Я, звісно, про це в перший раз чую, і мені, звісно, було цікаво спробувати його та подивитися, як він взагалі виглядає. До речі, напишіть в коментарях, чи куштували ви такий шоколад і сподобався вам він чи ні. То, що взяли ми, це молочний шоколад з какао та ноткою прянощів. Ця маленька та гарна коробочка коштувала 2600 єн або 17 доларів. Неочікувано для себе шоколад мені сподобався, дуже легка та м'яка текстура, а по своїй будові шоколад схожий на рахат лукум, але, звісно ж, смаки відрізняються. Заклад, який ми прийшли куштувати бургери, належить досвідченим серферам. Тож він виконаний в пляжному стилі, виглядає дуже прикольно та незвично. Мені, до речі, дуже подобаються такі реставрації, де такий якийсь собі цікавий стиль. До речі, в цьому місяці цьому закладу виповнюється 30 років, 30 серпня. Якщо ви теж в Йокогама, то заходьте, приходьте, тут буде дуже весело і смачно. Нам принесли два бургера, один з телятиною, а другий з сиром і з пліснявою. Обожнюю цей сир, і бургер мені залетів, що рідний. Потім ми пішли в караоке, зараз прикрутіть звук, бо буде галасно.
This is expensive, this is red bottoms, this is bloody shit. Hit the store, I can get involved. I don't wanna choose, and I'm sadness. And the summertime, summertime sadness. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Try so hard and got so far. Your hands, in your hands.
I made end up. I'm gonna live forever. It's my life.
Як виявилось, караоке – це дуже популярне місце в Японії. Сюди ходять як і молодь, так і зрілі люди. Це закриті такі кімнатки з шумоізоляцією. Приходиш собі такий після роботи сам чи з компанією, поспав, покричав, виплеснув свої емоції. Чим тобі не похід до психолога? Також в цю кімнату можна замовляти їжу та напої. Година в караоке та 4 напої обійшлись нам в 4500 єн або 30 доларів. Цікаво, чи хтось вже взяв за ідею зробити таке караоке в Україні. Я думаю, таке місце користувалось би популярністю точно. На наступний день, як я поїхала, були феєрверки, і моя подруга встигла засняти цю неймовірну красу на камеру, тож я ділюсь з вами цими відосами. Сподіваюсь, вам сподобалось і дякую, що додивились до кінця.